Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії. І ми зараз хочемо показати вам цікаву квартиру в місті Gandia. Позаду мене будинок і зовсім поруч у нас море. Подивіться, дуже гарний вигляд має фасад і близько двохтисячного року будова, що рахується нова в місті Gandia. Давайте подивимось на саму квартиру. Друзі, у нас на огляді квартира близько пляжу, сто сімдесят тисяч євро за сто метрів квадратних. Тут три спальні та два санвузли. І також гараж з кладовою включено в ціну. При вхідній зоні ми бачимо одразу вхід на кухню. Що мені подобається, кухня нова, це видно, що її робили зовсім нещодавно. В принципі, тут нічого міняти не потрібно, плитка, все добре. Маємо тут патіо. До речі, що мені подобається, патіо теж більш-менш нове, тобто не таке, як ми привикли бачити в Іспанії. І тут ще на кухні є невелика кладова. Ось така кладова, де ми можемо поскладати свої речі. Дуже-дуже великий плюс цієї кухні. Вхідна зона. Ось така вхідна зона. Потім ми йдемо до вітальні. Ось так виглядає вітальня. Маємо тут вентилятор, також кондиціонер, невеликий балкон. Ось такий невеличкий балкон. І подивіться, по цій дорозі ми вже йдемо до моря. Не так воно і далеко. Поїхали, подивимось, що в нас є ще в цій квартирі. Як я вже говорив, тут є три спальні та два санвузли. Ось так виглядає перша спальня. Тут розміщені два односпальних ліжка. По ремонту скажу, що непогано. Так, все світле, двері нічого міняти не потрібно. Ще захисна сітка є на вікнах. Тут у нас виходить вікно в патіо. Але, як я вже говорив, патіо симпатичне. Зараз я вам покажу. Перший санвузол. Подивіться, є велика душова кабіна. Ви бачите, як тут по плитці. Ось таке велике дзеркало, великий умивальник, унітаз. Без проблем. Рухаємося далі. Ось так виглядає, тут ще є додаткове вікно. Ось наше патіо. Так, симпатичне, в принципі, без проблем. Ще одна спальня, вона трішки менша, але ми тут маємо двоспальне ліжко, тумбочку і навпроти вмонтовану шафу. Зверху ми теж маємо вентилятор. Вікно з цієї спальні теж виходить у нас ось таке патіо. І йдемо до головної спальні. Тут є двоспальне ліжко, тумбочки, великі монтовані шафи, дуже багато місця. Вікно у нас з цієї спальні теж виходить в патіо і санвузол. Ось такий санвузол. Маємо унітаз, умивальник та біде. Тут у нас є ванна і ось такий умивальник. Друзі, маємо тут ось такий під'їзд. Подивіться, ліфт.
І, в принципі, все в порядку у нас в під'їзді. Друзі, ось так виглядає наше паркомісце, що класно, воно одразу при вході, і тут можна поміститися, ну, в принципі, дві невеликих машини, тобто воно дуже велике. І ось такий бонус. Маємо трастеро, кладову в цілих двадцять метрів квадратних. Подивіться, дуже класна кладова, зазвичай вона вісім-десять, що нічого не поміщається, а тут ми можемо зробити навіть якийсь офіс для себе, це дуже великий плюс.